Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, моє ім'я Оксана. І залишайтеся, якщо вам цікава тема парфумерії. Тема відео – аромати з нотою півонія. Я особисто обожнюю аромат півонії. Це такий, знаєте, початок, уособлення початку літа. Це п'янкий медовий аромат. Він і солодкуватий, і свіжий водночас. Я в ньому відчуваю якусь таку зелену складову, п'янкий аромат. І подобається мені, ну, чи не найбільше з усіх квітів. Ну, принаймні, набагато більше, ніж жасмин або навіть троянда, тому що аромат півонії дійсно приємний. І мені подобаються півонії більш солодкі, п'янкі, такі, знаєте, глибокі, помадні. Ось такі півонії мені імпонують, хоча в моїй добірці будуть різні півонії. Давайте, напевно, починати. І я беру перший аромат, просто який ближче до мене, аромат від Orlov Paris Out of the Box. Я розповідала про цей аромат, він в мене був в добірці про трояндові аромати, в ньому є і троянда. В ароматі дуже-дуже гарно поєднана троянда і півонія, і з досвіду, вже з практики, я розумію, що троянда і півонія дуже часто парфумерами використовуються. Це такий, мені здається, тандем приречений на успіх. От спочатку це прям Деліна від Parfums de Marly. Чудовий аромат, і мені здається, що от саме півонія, вона відповідає за помадність, яка є в цьому парфумі. І оскільки ми заговорили про тандем троянди і півонії, напевно, я розповім про аромат Жозефіна від бренду Rance 1795. Аромат поєднання, неймовірне поєднання, звісно, різних, абсолютно різних квітів. Аромат чуттєвий, приємний. Загалом це такий, знаєте, пудрово, але, напевно, помадно, кремово-пудровий аромат. Ну, тобто аромат доглядових засобів. Дуже приємний аромат, класичне звучання, але без присмаку ретро. І я розповідала про цей аромат, звісно, аромат, який Знаєте, який трансформується і вже в базі стає більш свіжим. Дуже часто такі аромати пудрово-помадні, кремові, вони в базі стають важкими. От, ну, наприклад, так сталося з ароматом Мітрес від Agent Provocateur. Ви знаєте, я не змогла носити той парфум, у мене у флаконі був і в такому семплі я не змогла носити, тому що в базі він просто, ну, він просто настільки нав'язливий, настільки для мене був неприємний, мені завжди хотілося його змити. Хоча аромат, такі подібні аромати мені подобаються. А от саме аромат Жозефіна, він в базі стає легшим. От знаєте, начебто доросла жінка за деякий час стає зовсім дівчинкою, тому що починається аромат досить дорослою трояндою, півонієвою такою помадністю. Звісно, в ньому дуже багато складових, але дуже все гармонійно поєднано. А в базі, навпаки, стає більш свіжим, просто таким якимось весняним для мене. Ну, також цікава півонія в цьому ароматі. Чудовий аромат, я його дуже люблю і, як ви бачите, дуже активно використовую. Наступний аромат Miss Dior 2021 року, от саме 2021 року, тому що я знаю, що версії, які були раніше, мене не чіпляли. Тобто це просто класичний аромат. Вони чудові були, просто на мені вони, ну, не чіпляли, скажімо так. Можливо, вони і непогано на мені розкривалися, але якось не чіпляли. І у мене не було. Так, я тестувала неодноразово, але так, щоб купити собі флакон, ну, навіть думки не було. І так сталося, що минулого літа я закохалася саме в цей аромат. І це неймовірне поєднання півонії, троянди, абрикосу, ванілі, бобів тонка, конвалії. Аромат і солодкуватий, і свіжий, і класична складова у нього є. Дуже чудовий. Ніколи не можна казати ніколи, ніколи в парфумерії не можна сказати, що я цього не люблю і до цього ніколи не повернуся, тому що, ну, ми не знаємо, як і коли аромат може нас зачепити. От саме <laughs> цей аромат мене зачепив. А до цього в мене не складалися стосунки з ароматом Dior. Ну, ось якось так. А цей аромат зачепив і досі подобається, і досі я його обожнюю.
Наступний аромат, який був, точно знаю, був в добірці, в моїй минулій добірці про аромати з нотою півонії, це Півонія Нобілі від Acqua di Parma. З брендом Acqua di Parma взагалі-то у мене прохолодні стосунки, всі аромати, які в мене були, мене не чіпляли. Я дуже-дуже довго намагалася потоваришувати з ароматом Магнолія Нобілі. Знаю, що цей аромат подобається дуже багатьом, але на мені абсолютно не тримався той аромат. Так, він непоганий, він природній, він такий досить яскравий, але він не тримався. Розумієте, аромати не бюджетні Acqua di Parma, це м'яко кажучи. А я хочу, ну, принаймні, якогось більш, напевно, довгого звучання, більш довгого життя на моїй шкірі. Можна сказати, напевно, було б, що бренд робить акцент, ну, на якості, там, на натуралістичності, на природньому звучанні. Але ж аромат, от саме півонія, він досить стійкий. Я цей аромат майже цілий день відчуваю. Про що аромат Півонія Нобіле? Аромат про півонію, аромат про малину. Аромат непростий і не компотний. І спочатку навіть такий, знаєте, досить суперечливий, тому що я так вважаю, що, напевно, ось нота чорного перцю, вона робить півонію трохи такою гіркуватою, але це спочатку. Потім аромат розквітає, в ароматі досить такий відчутний характер, в ароматі є пачулі, і тому аромат, напевно, так довго досить трансформується і залишається такою приємною м'якою помадною півонією з тонкими пачульками. Ну, я не можу сказати, що це прямо класика, але, ну, він не такий нелегковажний, це не компотний аромат. Мені він сподобався. Якось був дуже такий морозний день з таким вітром, ну, не дуже приємний. Я вдягнула на себе цей аромат, вийшла на двір і зрозуміла, для якої погоди ця півонія, і зрозуміла, що цей аромат мені подобається. Так, не зовсім, можливо, така звична версія півонії, але аромат достойний. Наступний аромат від бренду Berdoues, аромат Півонія і ревень. І це Один із найулюбленіших ароматів цього бренду. Аромат, яким я можу просто обливатися з ніг, з голови до ніг. Аромат, який не видає жодної хімічної ноти, не видає жодної неприємної, він не перетворюється в оцет, він не дає ніякихось неприємностей, не видає. Так, він не має досить таку велику стійкість, <clears throat> він тримається в середньому 2-3 години цей аромат. Це версія туалетна водичка, він досить бюджетний, досить бюджетний. Купувала я аромати Berdoues в інтернет-магазинах, не буду називати в яких, щоб це не було як реклама, не виглядало як реклама. Це натуралістичний аромат півонії і зелені. Як такого ревеню я не відчуваю в цьому ароматі, я просто відчуваю листя, зелені листя. І я розповідала, чогось мені тут вважається кущ шипшини. Я відчуваю якусь чайність в ароматі. Класний аромат, коли ви хочете відпочити, коли ви не хочете там заморочуватися, ви не хочете складних ароматів. При тому, що він дуже бюджетний, він не звучить дешево. Цей аромат не можна назвати дешевим чи там як освіжувач. Є аромати набагато дорожче і при тому, які звучать, набагато, дешевше мають звучання, напевно, таке, знаєте, от, не в тому сенсі, що вони коштують там якісь невеликі гроші, а от саме звучання таке, знаєте, неякісне, хімічне. Всі, я думаю, розуміють, про що я кажу. Звісно, радити я цей аромат не можу, тому що ми всі дуже різні, дуже різні. Але, про цей аромат я нічого поганого сказати не можу. Ще один квітково-фруктовий мій улюблений парфум, про який я постійно розповідаю з посмішкою, тому що я його люблю і досі не розумію, чого такі гарні, такі приємні, такі милі аромати знімають. Ну чого? Ну чого? Скажіть, будь ласка. Аромат Feerie Rubis від Van Cleef & Arpels, неймовірний флакон. І для мене це, дійсно, милий аромат. Я не можу погодитися з тими відгуками, з такими відгуками, як аромат, який неможливо там запам'ятати, аромат, який ну, нічого із себе не представляє. Я не погоджуюсь. От, ну, моя думка така. Аромат чудовий, чудовий. Можливо, тому що я дійсно люблю півонію. Я люблю помадні аромати. Він м'який, приємний, дівочий, в ньому така чудова оця помадність. Це не стара помада, це дійсно якийсь такий, знаєте, фруктовий блиск для губ. Ось так звучить цей парфум. Якість чудова, абсолютно ніякої хімічності. Ну, я, принаймні, не відчуваю. Можливо, для когось цей аромат буде нецікавим, але мені цей аромат надзвичайно приємний. І якщо б я побачила цей аромат або їх знов почали, налагодили випуск цих ароматів, ну, я б дійсно, у мене був би ще один. Це у мене другий флакон, у мене є ще флакон, в якому там <clears throat> 1 мл залишився. Приємний фруктово-квітковий аромат з помадним післясмаком, з таким післясмаком блиску для губ. Можливо, він такий, знаєте, і дівчачий в якомусь хорошому сенсі, але чи це погано? Я не думаю, що це погано. Дуже. Ну, ось ця помадність, мені здається, от саме півонія відповідає за цю помадну складову, вона дає чуттєвості і глибини. Я це дуже відчуваю і завжди, коли я його наношу, <laughs> я його дуже довго, дуже давно не наносила, я отримую компліменти. Ну, тому що ви ж самі розумієте, що компліменти завжди отримують аромати прості, зрозумілі, які подобаються всім, як квіти, фрукти, я не знаю, повітря. Ось саме такі аромати зазвичай і отримують компліменти. Наступний аромат я додала в добірку саме тому, що особливо не відчуваю півонії в цьому ароматі. І це аромат Ріцина від Квінта Канта. Цей аромат у мене дуже-дуже давно, і цей аромат на особливі якісь такі випадки життя. Аромат, який був і залишається, напевно, одним з найкомпліментарніших ароматів в моїй парфумерній шафі. І аромат, який має надзвичайну стійкість. Надзвичайну стійкість. Аромат, який так схожий на Fleur Narcotique, дуже схожий, але без, знаєте, без таких нот, які іншим декому здаються таким, знаєте, ароматом стоячої води, як начебто. В цьому ароматі, в Ріцині, цього немає. Цей аромат, на мій погляд, глибший, більш багатогранніший аромат, Знаєте, який? Він, з одного боку, він начебто такий наповнений повітрям, він дуже-дуже-дуже дифузний. В ароматі вкрай взагалі складно виділити хоч якусь ноту. Я була здивована не тільки тому, що в ароматі є півонія, а й тому, що в ароматі є уд. А з іншого боку, він, знаєте, напевно, за рахунок надстійкості він просто може і вас придушити, і придушити оточуючих. Ну, для мене цей аромат, саме тому в добірку я його взяла, тому що не сподівалася, якщо чесно, знайти в ньому ноту півонії. А вона заявлена, і так, вона і на одному, і на іншому ресурсі, так, півонія заявлена офіційно в цьому ароматі. Ну, це дивно, принаймні. Ну, цей аромат, я не знаю, звісно, я не впевнена, що я буду його повторювати, але це, ну, дійсно аромат, який збирав завжди і збирає досі, напевно, найбільшу кількість компліментів. Наступний аромат від бренду Dolce Gabbana Dolce Pivonia. І цей аромат, я пам'ятаю, він вийшов у 2019 році, і я одразу, як тільки він з'явився в магазинах, я одразу його протестувала, він мені надзвичайно сподобався. Саме завдяки оцій півонії. В ароматі ще є слива Мірабель, в ароматі є досить яскравий бергамот. Це саме ті ноти, що я відчуваю. От я відчуваю півонію, я відчуваю бергамот, я відчуваю сливу Мірабель, я відчуваю амброксанову складову. Але не можна сказати, що це якийсь такий, знаєте, амброксановий аромат. Ні, от саме амброксан в цьому ароматі відчувається як повітря. Це такий повітряний аромат. Не можна сказати, що це такий прям легкий аромат невагомий. Ні, він наповнений повітрям, але він досить такий відчутний і досить приємний шлейф має. Саме на спекотну пору року. От саме завдяки амброксану він не видає нічого неприємного, тобто він не окислюється. А знаєте, в мене була цікава історія. Це було декілька років тому, і це було саме з ароматом від Dolce Gabbana. Він дуже-дуже популярний, той аромат. Я не буду називати, що це за аромат, але він чи не найпопулярніший у бренда <clears throat> Dolce Gabbana. І я їхала в метро деякий час, разом ми сиділи з дівчиною, дуже гарна дівчина, і мені здається, що вона йшла на побачення, десь зустрічалася з кимось, тому що вона дуже була така Гарно вдягнена і така дуже доглянута, гарна така дівчина. І я відчула цей аромат від неї. І, ну, якось так я його одразу впізнала. І, ну, я так, мені сподобалося, тому що це був свіжий, приємний такий аромат, яскравий, і він дуже личив цій дівчині. Потім ми якось разом вийшли на одній станції, і натовп <laughs> виніс нас вже на поверхню, і з цього прохолодного метро ми опинилися просто в неймовірній спеці. А була спека більше 30 градусів, напевно. І ми якось вийшли, і цікаво те, що я була позаду неї, я йшла позаду неї, і ми йшли в одне місце, ми йшли в торгівельний комплекс. Там мене чекав чоловік, він мені дзвонив для того, щоб ми зустрілися. І я йшла за нею, і я спостерігала. І за декілька хвилин, повірте, це, ну, можливо, 3-4 хвилини ми йшли, так, одразу ти просто стаєш якийсь вологий, ви знаєте, так, що одяг починає липнути до тіла. І я відчуваю, що аромат на ній закислюється. Тобто той самий аромат, та сама дівчина, яка поруч зі мною сиділа в метро, вона йшла, і я відчувала ось цю окислену ноту, неприємну, кислу. Ось так буває з ароматами. Я не хочу сказати, що вони погані, ні, але вони примхливі до погодних умов. Було цікаво, по-перше, вгадати той аромат на людині, а по-друге, ну, побачити трансформацію аромата. Він неприємно кислив. Я цього дуже-дуже, ну, боюся, якщо чесно. І я завжди хвилююся, щоб аромат на мені не кислив. Тому що це не дуже приємно носію саме. Можливо, це у мене просто, знаєте, як у парфзахопленої людини вже рецептори реагують. Можливо, людина, яка там не дуже обізнана, вона не відчує цього. Але я оцю кислу ноту, оці кислі, окислені ноти я дуже-дуже відчуваю, дуже. На щастя, в ароматі Dolce Peonia цього немає. Ну, мені здається, саме за рахунок амброксану. Цікава напівпрозора півонія, не дуже солодка, як на мій погляд, хоча в назві, якщо я не помиляюсь, Dolce – це солодка, це солодкий чи солодка.
За рахунок, напевно, цього сливової, фруктової складової, дуже приємної, і амброксану, цей аромат тримається і досить витримує досить високі температури. Також цікава, цікава півонія. І останній аромат, який на мене справив неймовірне враження, це аромат, з яким я познайомилася з брендом, точніше, PH Fragrance, я познайомилася у 2024 році, і саме з цього аромата у мене почалося знайомство, і він просто, ну, він мене покорив. Так буває не дуже часто. Це аромат магнолія і шовкова півонія. І тільки ви послухайте цей аромат, одразу зрозуміло, що це про півонію. Півонія солодка, медова, водночас вона така, знаєте, і зрозуміла, і складна. Аромат настільки смачний, глибокий, соковитий і достатньо яскравий, що просто, ну, він одразу покращує настрій. Я не знаю, за рахунок чого. В ароматі є, звісно, троянда тут поруч з півонією, в ароматі є давана, в ароматі є бергамот і мандарин, і за рахунок цього він не занадто солодкий. Тобто він і солодкуватий, і свіжий, і деревну складову якусь я відчуваю. В ароматі є мед. Я не дуже хочу сказати, що прям обожнюю мед в парфумерії, але він тут от саме додає оцій півонії натуралістичності, тому що для мене аромат півонії, він дійсно медовий, дійсно медовий. Неймовірний аромат. І я б хотіла, щоб оце неймовірне дійство, воно трималося постійно і звучало постійно, але аромат трансформується, і на мені він якось розкривається потім більше такою якоюсь деревною складовою. В ароматі досить яскравий ветивер. І ось цей тандем півонії, троянди, він так, знаєте, вже уходить на другий план, напевно. Тобто аромат стає більш серйозним в базі, але все одно півонія вгадується, звісно, вгадується. Звісно, в ароматі є магнолія, але як такої магнолії я тут відокремити не можу. Ну, тобто аромат мене здивував, і тому, напевно, так неправильно казати, але, напевно, все ж таки на сьогодні це фаворит моєї добірки півонієвої, тому що аромат непростий і простий водночас, чудовий аромат. Дякую, Квентін Біш. Не зрозуміло, чому цей аромат не став бестселером, тому що, ну, дійсно більш якісь проходні аромати стають бестселерами, стають просто якимось вірусними.
Такий чудовий аромат чомусь, ну, майже непомітний залишився. Ось така моя добірочка. <clears throat> Поставлю наразі цей аромат на полицю. Звісно, дуже сподіваюся, що в мене вийде показати вам ці всі аромати ближче, для того, щоб було відео більш цікавим і насиченим. І дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Я бажаю вам терпіння, терпіння і любові в серці. Бережіть своє тепло і пам'ятайте, що все-все буде Україна. Обов'язково і неодмінно. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.